Друзі, на обзорі репліка на американський ніж Buck X44. Ось такий варіант, маленький складний ніж. Зараз трішки пробігусь по його характеристикам, розкажу, з чого він складається і як він працює. Ціна на цей ніж складає всього 200 гривень, десь приблизно у нас в Україні. Це дуже, ну, маленька ціна для ножа. Дивіться, повністю виповнений з металу, лайнери, клиночок, повністю замок. І є натуральне дерево, накладочки. І з накладочок ми почнемо. Дерево з двох сторін, також покрито маслом. Бачимо маркування виробника. Також є відкривашка ваших пляшок і великий отвір під темляк. Також щось таке між склобоєм і, ну, темляком, мабуть, ну, викруткою, склобой і викрутка, але нема такого заточеного варіанту, щоб можна було ним щось відкрутити. Тому я вважаю, що це десь такий ось між склобоєм та отвором під темляк. Темляк потрібен для нього, я думаю, що обов'язково, тому що темляк буде продовженням вашої ручки. Бачите, два пальця дуже гарно кладуться і фіксуються, а ось далі трішки ось не вистачає. Так, а в мене тут темлячка? Ні, в мене тут темляка немає. А ні, ось я знайшов. Ось, якщо тут буде ось такий от темляк, ух, він посипався, то ви можете за нього дуже комфортно братись і працювати з цим ножем. Що ще маємо на нашому корпусі на накладочку? Ну, також бачимо вісь, яка тримає наше лезо. Та, в принципі, і все. Давайте переходимо к клиночку. Замочок у нас встановлений, це slip joint. Ось так він закривається і відкривається з шпенька. Ось так. Можна однією рукою. Ну, доволі, ось цей варіант доволі таки тугий, тому, ну, відкривається. Шпиньочок з однієї сторони. Також хочу зазначити, що кліпси в нас немає ніякої, тому носити просто в кишені і вам не вдасться ні на що його повісити. Ну, ось так. Також бачимо на осі, що встановлені дві шайбочки. Шайбочки — це капролон, такі білесенькі. Капролон дуже непоганий матеріал. Він і зносостійкий, і, в принципі, можете почитати про нього в інтернеті. З нього роблять і шестереночки різні. Ну, він такий і корозії не піддається, і зносостійкий. Тому його встановлюють в плані прокладочок між лайнерами та лезом.
Само лезо. Лезо в нас йде 55 мм, з котрих 53 це робоча частина. Також бачимо рікасону невелике є. Зверху фальш-лезо. Ось таке. Весь ніж в нас займає 14,5 см і вага цього ножа 102 грами. Тому на брелок його повісити, ну, якщо є бажання додаткових 100 грам носити у вас з вашими ключами, то будь ласка, але думаю, для брелока саме цей ніж не підійде, підійде десь там на рибалочці, щось відрізати, щось підточити, може якийсь грибочок відрізати в лісі. Ось такий буде вам помічник. Сталька, яка використовується на ножі, це 5 хром. Так, 5 хром 15, це по Роквелю десь від 57 до 59 твердість йде. І, в принципі, що вам ще? По обуху скажу, тут 3,3 мм. І, в принципі, на цьому можна і завершити. Тільки що ось поставляється ось в таких от коробочках, і, в принципі, все. Натуральне дерево, метал і клиночок. Я також бачив, що вони попадаються ще в двох варіантах, без напису, без будь-яких маркувань і також трішки іншим деревом та обробкою. Тому виробляють їх декілька, напевно, виробників реплік. Ну, ось такий девайсик, який коштує десь в районі 200 гривень. Ну, як вам такий варіант, можете написати в коментарях. Прикольна така штучка і доволі таки важка.